Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні у нас даже, та й не скажу, яке там на календарі. Не помню, чи 23, чи 22 березня. В общем, що, приїхав підкормити свою озиму пшеничку. Ой, от такому вона стані. Фаза кущення. Зараз попробую вирвати. Ну, бачите, вторічечка вже пішла. А значить що? Значить, треба їй дати кушать. Зараз позакривати оці всі. Бачите, суші, суші. Я ждав дощу, дощу. Поки оця ось волога є, хоч цю вологу положить карбамід. Так що, в общем, воно, як один чоловік писав в коментарях колись, легенда Ютуба Гаринич. Група підтримки, жінка із сином. Ну, в общем, що, вчора ще я перетяг сівалку сюди, де в мене поле, це 20 кілометрів від мене. Ну і сьогодні загрузили карбамід. Привіз прицеп на поле, опять же ж, отчепив прицеп, поїхав, зачепив сівалку, приїхав, тепер ось загружаю. Хреново, звісно, що кум продав свого трактора, тепер невдобно. Ну та нічого, а куди нам спішить? В общем, надо нам підкормити сьогодні в общій сложності 13 гектар. Це 6,5 у мене. Ну і 6,5 у дружбанчика мого і жінкиного двоюродного брата. Генерал-майора протиповітряної оборони. <laughs> Привіт тобі, дружище, знаю, що будеш дивитися. Так, зараз покажу вам карбамід. Ну, зараза, збитий, збитий є. Приходиться работать молоточком. Да, Ольга Вікторовна? Такий ось карбамідик. Азербайджанський. Так що. Оно, бачите, який карбамідик. <laughs> Колобок цілий. І що, воно і далі таке чи ні? Ні?
Да.
<laughs> Обрадував. Ну, бо будеш это самое, сидіть, поки я буду висівати, будеш молоточком цюкать.
Так що, Рафаель, якщо дивишся, якщо не сработає, будеш відповідати за своїх этих співвітчизників. А з кого я спросю, як не з тебе? Я ж не поїду в Азербайджан. Так, скільки ми засипали?
20.
20 відер. А ще по відру.
Все нормально.
Там маленькі відра.
Я сила 21. Не учи ученого.
Да? А, понятно. В общем, надо нам внести, друзья, десь по 130 кілограм на гектар. Потому що, ну, 6,5 гектар, скажімо так, а в бегові 900 кілограм. Якось треба виставити. Ну, ось засипали тут, скажімо, 200 кілограм. Висіємо і примерно по площі прикинемо. Вот. Вітрюган бешений, не знаю. Надіюсь, чуть, бо я сьогодні взяв уже противовітряний безпроводний мікрофон. Так що, надіюся, якість відео буде задовільна. Тут, напомню, шестопаловка в мене. Да, корка, звісно, вже бешена. Ну, і вітер, соответственно, ж кажу, дме вже. Ось, бачите, плесень. Надо буде фунгіцидить, звісно. Вітер видме і цю вологу, що є. Ну, поки що ліпиться. Такий от фон. Ладно. О, воно, дивіться, який. Це взагалі якийсь сніговик. Ладно, друзі, я поїхав, не перемикайтеся. Далі буде. Так, друзяки. Перший кусочок 3 гектара накрили. Такий ось фон получився. Тут вітерець трошки заспокоївся. Не повністю, звісно, но буду питатися прикривати. Бо, короче, мікрофон есть, а разъем в телефоні нестабільний. О, ну, бачите, зрушило корочку. О, а це ось лізе. Падалиця соняшника вже лізе чи що. Та ні, не похоже. Де він тут у нас заліз?
Та короче, десь там. Може, вже і розтворився. Ну, в общем, вийшло десь так, як і предполагав, по 130 кг на гектар. А то ну ось, бачите, лежить там, де за колесами. Мельче. Та ну, нормально. Сейчас у нас, друзья, прицеп я вже перетягнув на друге поле. Зачепив сівалку. Сейчас у нас буде маленький перекус. І вперед дальше. Глянемо, що тут у нас на обід. Що ти тікаєш?
Я не тікаю.
А,
Дуже маленька, вітер здуває.
що тут у нас на обід? О, скатерть самобраночка. А що у нас тут? Отбивні, котлетки, замазка якась.
Ікра.
Заморська баклажана.
Ага.
Яйця, видно, що сирі. Ну, не сирі, а свіжі, бо хреново чистяться, да?
Да, точно, да.
<laughs> А чого ви не сюди? Чи ви вже пообідали?
Ми вже пообідали.
А, ну ладно, тоді я буду.
Так, друзі, це вже другий день, бо вчора ми не вспіли внести на два пая. Це ось я заїхав до дружбанчика. Тоже 6,5 гектар, ну, хоч одним кусочком, слава Богу. Ну, а чого не вспіли, друзі, то що Рафаелеві друзі такого там камней наворотили, що задовбались їх бить. Надіємося, хоч цьому бегові щось буде нормальне. Хоч більш-менш. Трошки простудився. Та ну воно в тракторі жарко, аж потієш, тоді вискочив, вітром продуло і добрий день. Так, така ось пшеничка дружбана. Трошки слабше, звісно, чим у мене. Тут земля не дуже хороша. Ну та нічого, зараз начинимо. Щось буде, дай Бог опадів. І все буде нормально. Так, ну, я ж кажу, зараз інтрига. Розпаковка другого бега. Чи там таке саме, чи може і получше. Сьогодні жінки немає, вдвох з сином, на роботі. Начався вітрюган. Ладно, розпаковуємо.
Так, ну що, сьогодні повезло. Джекпот. Розсипчате. Мабуть, якась, ну, трошки попадається, ну, розминається легко вообще. А то, наверное, якась друга сміна пакувала. Там, може, туди нужду справляли. Да? От так от. Десь около половинки вже закормили, вже трошки менше. З краями. Да, за час. Ну що таке? Засипав, погнав, засипав, погнав. Молотком не товчеш оті сніговики. Так, ну, погнали дальше. Друзья, короче, оце їздю. І вспоминаю детство. Бувало літом проснеся у бабушки, а спали на сіновалі. Очі протреш, опа, баба там дала. Це в нас був такий сніданок. Стакан молока чи кружка, вірніше. І кусок хліба з абрикосовим варенням. Ото випили. Опа, і вже дивимося, де на якому полі пиляка йде. Ага, отам. Побігли. І з утра до вечора, поки аж тракторист на бригаду не їде, катаємося в тракторі. І ще ж які трактора тоді були? Т-74. Гусянка на цілий день як уляпається. А все одно з трактора не вигониш. Приходимо додому, чорні, на вуха не чуємо. Одні зуби та очі блистять. І такі горді, типа ми вже работаємо, поняли? А баба каже: дураки ви, дураки. Трактор вас не мине, каже, якби щось толкове. І оце я ж кажу, їздю і споминаю. Спина болить, думаю, які ми дурні тільки були.
Так, ну от і все, друзья. Закончили ми і дружбанчику кормить. Якраз все чітко. Карбамід не збитий, слава Богу, другий бег попався. Так що тепер ждемо опадів. Хай собі розтворяється, хай собі пшеничка росте. І, як кажуть, радує глаз. Ну, а вам дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я та всього найкращого. Все, до наступних відео. Пока.